Всім доброго времени суток. Сьогодні, дивіться, буде в нас результати конкурсу по розіграшу сверлишок. Щас, ну як же ж тут без інспектора провести розіграш? Да, Люсьєн? Якась движуха, каже, і без мене, да? В общем, е, так, Люсьєн, дай, підожди. Підожди, щас все проінспектуєш. Е, це інспектор така Люська, хто не знає. Вот, вона все контролює. Любий движ без неї не проходить. Вот, все відео, шість тисяч підписників, розіграш ці- цінного призу. Вот, скарби дядька Богдана. Ну, короче, все ви в курсі. Вот, тепер зараз ми зробимо. Подивіться, поки які в мене шикарні фрези є. Так, студіо. Так, ссылочку. А ну, зараз раму собере. Ссылочку скопірував, нажимаємо. Блін, не бачу через екран. Pick a winner. Нічого воно. О. Е, міф. Призрак. Е, гарний приз, хочу виграти. Так, делаем. с- Не, тут отак скріншотик делается. Чпуньк. Все, скріншотик сделанный. Це, короче, хто не знає, що таке скріншот, то все. Отак. На це Xiaomi трьома пальцями. На некоторых, е, от мене як на Samsung, либо отак ладошкой надо провести по екрану слева направо. Вот. Либо одновременно блокировку и громкость вниз зажать. Одновременно двумя пальчиками. Так, чикс. І все, делаете скріншотик, скидуєте те, що вам надо. Тепер шукаємо. Сейчас. Е, міф, призрак. Все, сейчас ставлю на паузу, шукаю, бо там коментів п'ятсот штук опять. І так, не пройшло і п'ять минут. Е, цей, знайшов я цього дядька, міф призрак. Все ж так, так, написано: "Гарний приз, хочу виграти". Я йому лайкосик втулив, тепер ми отак нажимаємо. Оп, міф призрак, відкритий подписчик. Вот, коментарій. Е, дивимося. Підписаний. Підписаний на канал. Все чітко. Тобі ж, все, дядько виграв, отпишись. І ще в те должно бути е, скинуть скріншот, що отак от лайк стоїть. Тобі ж у нас був, які е, условия були: лайк, підписка і комент от трьох слов. О, е, чого воно? Комент от трьох слов. Ладно, все, бо рама не собирає. І все, напиши, скинь скріншотик з лайком е, со свого канала. Также зайдеш. Тоже скинеш скріншотик, що це ти дійсно, бо я ще раз повторяю, уже були мошенники, які питались так виграти, типа себе за другого чоловіка. Вони просто делали скріншот з коментарія. Отак же, як я заходив до людини на канал, ну я ж не бачу, я бачу, що там в нього підписки. А коли ви самі на свій профіль нажимаєте, ну воно там трошки по-другому. Ну, не треба питатися надурити судьбу. Вот, все, скріншотики скинеш, дядька, і сверлишки у нас оці по бетону. Шикарні отака жменя. Жменя просто потужна жменя.
Е, сверлишок поїде безкоштовно. І потім, якщо що, дядько може відпишеться. Якщо буде желання, що от ось я виграв, чесно, все відправив. Все буде чітко. Так що ви теж підписуйтесь, будуть всякі ніштячки в продажі, вот, щоб не пропустили. Все, я думаю, все чесно, чітко і понятно. Ну, зараз ще трошки поторгуємо, надо одіть рукавиці, бо в перчатках неудобно тикати по екрану. От, руки вже порепані нахрен. Це зима, ця довбана. Таке, коротше, зараз все буде движ. І так, дивіться, що я придумав. Може, хто хоче сильно так двіжануть. Є отакий от у мене ящичок фрез. Це я наборчики собирав. Е, вони були по косарю. Дивіться, от шістдесят три на один і два отрізний є. Такий пучок. Що у нас тут? сто на один і шість, шість штук. Р шість М п'ять, Р вісімнадцять, як ви бачите, вони всі новесенькі, гарні. Ось, о, дивіться, якісь теж соточка. Ось о, якісь чуть помельче. Люсьєн. Вона вже сверла жре. Ох і ж Люся. В общем, такі от фрези. Ось о, сороковочка. Да, наверное, сорок на один. Тут їх. Ой. Ну, в общем, <laughs> багато, штук тридцять. Тридцяточки теж тут штук тридцять сорок. Ось, о, дивіться, пучок фрез разних. Ну, це я з них набори собирав. Ось о, пучок фрез. Дивіться. Ну, короче, може кому надо. Тут, не знаю, на, на дві жизни хватит. Восьмидесятки толсті. Е, сто на три і п'ять. Дивіться, які товстючі. От сотка. Вообще, если брать по рыночным ценам, я не знаю, наверное, гривень сто п'ятдесят стоїть. Если не більше. Вот. Що в нас тут? Ось ось ще восьмидесятка. шістдесят три. Короче, скільки їх тут штук? Тут дев'ять штук, це товсті. Ну, короче, я думаю, сотня буде. Це, я думаю, даже більше, ніж сотня. Ну, если считать мелкие, такі там гривень по двадцять тридцять. Я не знаю, короче, може хто предложить сто баксів. <laughs> сто баксів, ну, на косарь. О, ось о п'ятдесятки. Бачите. Ну, короче, тут, тут є ось, о, чим поживитися. Ну, до хрена їх тут штук. Вот. Е, короче, це так. Е, може, замануху кину, може хто захоче от, за сто баксів купити цілу гору фрез. В общем, Люську. Ні, Люську не продам, да? Люсьєн. Дивіться, пузо.
А, оце вона отак от виляжеться. І чухай їй пузо. Дивіться, який вже бігемот став. Це страшне, Люся. Ти ще, не знаю, десь під весну. Неділі дві-три. А неї вже пузінь, як дивіться, як ото в'єтнамське порося колись у нас було. Так уже по землі аж треться. Ну, це таке. Не знаю, скільки там тих люсенят. Ну, наверно, багато. От. Сьогодні таке відео на розслабоні, більше побалакать. От. Ну і переможця знайти. Е, там трошки по запросам поотвічаю, бо там дядько писав от ка ем п'ять фрези. Це вона сорок п'ять, наверно, сорок п'ять. Блін, десь колись було їх багато, може їх повикидував. Ну, тому що ка ем п'ять не сильно беруть. Ось, <laughs> коротше, дві штуки тільки знайшов. Дальше дядько писав по ка ем чотири фрезам. Ось ж показував. Отак от. Дивіться, скільки їх тут штук. І отакі от якісь огризочки, і хороші. Десь бачив і довгенькі ось. Отакі от довгенькі. Там в мішках ще їх. А, там сверлишки. В общем, хватає. Хватає тут фрез, ось у двох пьори є. Це вроді як вообще нульцево. Ну от. Бо я ж кажу, заявки, заявки є. Ну да, це сьогодні дядько написав. Він перед цим купляв, наборчик у мене був. То все. Ось ще якась вон, довга. Ну, тут є і нові, такі от беушні переточені. Ну, в общем, дядька напиши, якщо надо, то договоримося. Там он, он, дивіться, сверл, куча, куча. О! Фреза рипнута. сто на чотири эр вісімнадцять. Тоже хтось спрашивает, типа, за такі от огрызки, наверное, чи на ножи, ну, или вставки с них делают, там, на долбал, долбуцальні ці станки. В общем, всього такого хватає. Он, он, ка ем чотири товстенька бачу. Вот. Так, дальше що у нас ка ем два, тоже ніяк що-то не той во. Вроде для маленьких фрезерів, ну, ну це таке ще знайдеться свій клієнт. Также не забуваємо сверлишка по бетону в продажі вісімсот гривень, вісімдесят п'ять штучок. Що вам тут іще покажу? Отакі, може, хто хоче, товстючі фрези. вісімдесят на сорок п'ять, эр вісімнадцять. Е, яка тут, наверное, тридцять друга посадка. Да, наверное, тридцять два посадка. сто на п'ятдесят. Есть і новенькі отакі. Вон. Отакі ось новенькі, ці беушні. Отакі ось эр вісімнадцять. Ось дивіться, яка красива.
Фреза. Може, хто хоче оптом забрати оці всі. Так, бачите, все таке. Ого, товстюча. І ось вони новесенькі всі, красиві. А, це ар шість ем п'ять. Бачите, чуть не надурив вас. вісімдесят на сорок п'ять. Ну, ар шість ем п'ять, ар вісімнадцять, може, хто хоче оптом. Ну тут, щоб ви розуміли, кілограм, наверное, з двадцять е, оцих фрез, бо воно важуче. Зважу, напишу, ну, сто п'ятдесят гривень кілограм. Чуть-чуть дороже ціни рапіда. Отак всі забрати. І отут теж. Наверно, за той кілограм під тридцять буде. Ну, це таке. Кому буде інтересно, напишіть, до... договоримося. Що в нас ще? А, бабка. Оце колись їй показував. Щось інтерес проявляли. Ну, не особо. Це з якогось того імпортного станка китайської. Не на китайської. Ну, вона така, типа, як на Т В шістнадцять. По центрам вроді дев'яносто. По, ну, от подошви до центра. Тут К М два такий. Ну, не знаю, пишіть. Пишіть, будемо будем щось договарюватися. Люфт, ну, в пределах разумного. Вот. Так, зажав і маслаєш. Лімп есть. Тоже кому интересно, пишіть, договоримося. Так, і ще тут прогуляюсь, трошки вам покажу набор оце ось, куча дві тисячі резетчики рапідні ар шість ем п'ять. Отакі от дванадцять на дванадцять на сімдесят, тридцять гривень штучка. У нас сьогодні прям настояща зима прийшла в лютому. Ш В П винти. Так, е, карданчики. Ну, тут теж, я ж кажу, дивіться, хто що побачить. О, вчора забув оцей приколяс показати, натяжитель. Е, дивіться, чотири цих ремня, ще не знаю, як воно пояски, канавки. О, вроді як профіль Б. Вот, ну шків где-то сто двадцять, наверное, їй богу, даже не може сто сорок діаметр. Оце якесь заводське ісполнення, а може і ні. Воно от, бачите, отак от, оп, можна, оп, оп. Тут гаєчки зажимаються. Е, різьби тут сантиметрів тридцять, ну, типа, на якусь, та якусь приблуду, щоб ремень натягувати. Ось воно тут крутиться. Бачите, по різьбі. Ну, я так подивився. Изобретение прикольне. Тобі ж це там любий ремень, якщо у вас кудись треба поставити, а він здоровий, можна натягнути. Ну, вообще суперський натяжитель. Не треба там щось городить, колхозить. Вон платформу якусь вирізали, прикрутили і поїхали. Що вона, не знаю. Гривень вісімсот воно мені похоже. Так здалеку. Якщо сильно придивитися, може і косарь. Це таке. От. Там ще може хто що побачить. Холодно, страшне. Вот. Е, шмурдячок за п'ятсот. Набори обценьок по чотириста. Один наборчик забрали.
Е, Три штучки осталось БМки. Ну, це таке, як один вчора писав, усирався, що каже, мусор не продається. Ой, це писаки, писаки, мамкині коментатори. Не знаю, у них таке впечатлення, що должно тільки отак виложив лот. Ну, це якщо там вилажувати, он напильників там лот зробить за триста гривень. Воно позабирають. Стараюся і так вроді не сильно це не гилить. Ну, то таке. Я ж кажу, вони думають, що це отут виложив, он півтони, должны минут за двадцять розібрати. Так що ніштячки, вкусняшки, е, естественно, забирають там, ну, типа, ключі. От вчора був набор. Минут за двадцять. Так отвлекли, е, я ж кажу, ключі там минут за двадцять ушли, і потім ще люди питали, а їх уже нема. Так само там чи сверлишки, чи ще щось, воно мигом уходить. Це не жалуюсь, це констатую дійсність, як ці мамкини писаки. Ну, такі вони сразу в бан улітають. Ну, іди там у себе десь дома петушись. Це таке, коли я кажу там коментарі, напишіть. Кстати, можете писати, ну тільки я ж кажу, щось по ділу, щось смішне, щось толкове, веселе, ну, ну не там всяку хрень. Бо я ж кажу, коли переходять на личности, це вже ну, ну такое. Воно теж, я ж кажу, жопи горять, чи завідують, чи я не знаю. Я ж кажу, воно то своїми культяпками пише херню і не віддупляється тому. А, кстати, теж зайшов, подивився, дивлюсь, дивлюсь ж теж других металолом- металоломщиків. От точно таку саму, як під копірку, <laughs> херню пише. Ну, це знаєте, чоловік такий, зайти комусь насрать, понаписувати. Вот. Ну, це таке. Е, Я вже привик там барига. <laughs> Коли барига пише, мені вже смішно, чесно, люди. Ну, барига і барига, ну і що? <laughs> Це таке. То поначалу, знаєте, якось було трошки біда, барига, там, там якась асоціює, що це нам якісь нехороші люди. Ну, такі самі, ну, е, на базарі, от як стоять мандаринами торгують, вони поїхали на оптовий, купили дешевше, продають дорожче. Ну, бариги, бариги, тут так же само. Поїхав, купив дешевше, продаєш дорожче. Вот, а там вже діло ваше, куплять, не куплять, такое. Ладно, це все таке полеміка, я ж кажу, сьогодні відео такого розговорного характера. Там уже хто що побачить, хочете, купляйте. Ні, потім продасться. Це таке. Зараз трошки зиму переживемо, і я думаю, вроді должны дела піти получше. Ну, це таке. Тут більше, ніж на день, нельзя загадувати, <laughs> бо хер його зна, що буде. Все, всім пока. Е, Если щось, якісь вопроси, пишіть на Viber, скидуйте скріншоти. Скріншоти я вам показав, як скидувати. Все буде чітко.